Моє щире вітання на каналі ictv два. З цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче двох градусів з мінусом. А в цей день може бути як дощова і холодна погода, так і ясна сонячна. А поки що на заході України накриє щільна хмарність. Очікуються дощі, місцями зливи, які у другій половині дня можуть стихнути, хоча подекуди йтимуть без зупину. Лише у Ужгороді день мине сухо, без опадів. Температура вдень триматиметься в межах десять-дванадцять, а вночі буде чотири-шість градусів вище нуля. На півночі країни пануватиме похмурий настрій погоди. У низці районів прогнозуються короткочасні дощі, однак ближче до вечора небо проясниться, а опади поступово припиняться. Температура вдень десять-дванадцять, а вночі буде п'ять-сім градусів з плюсом. Східні області зустрінуть день під сірим небом. Дощі не прогнозуються. Лише вранці у Донецьку можливе нетривале прояснення. Вдень очікується чотирнадцять-шістнадцять, а вночі шість-вісім градусів тепла. Південні регіони перебувають перед перемінною хмарністю, здебільшого без дощу, хоча місцями не виключені короткі опади. Надвечір небо проясниться, подарувавши трохи сонця. Температура триматиметься в межах чотирнадцять-шістнадцять в день, а вночі буде вісім-десять градусів тепла. У центрі країни протягом дня домінуватимуть хмари, подекуди йтимуть сильні дощі. Втім, ближче до вечора вони поступово слабшатимуть. Стовпчики термометрів покажуть вдень десять-дванадцять, а в нічні години шість-вісім градусів тепла. Київ опиниться в зоні хмарного неба. Невеликий дощ можливий лише зранку, проте до вечора опади згаснуть. Температура повітря вже осіння сім-дев'ять вдень, а вночі п'ять-сім градусів тепла. Тепліше одягайтеся, стежте за нашими ефірами, щоб знати, якою буде погода завтра. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!